Наші пишки готові. Подивіться, будь ласка, на цю смакоту. Дуже може ви. Добрий день! З вами Людмила на каналі Let's Cooking. Пропоную сьогодні приготувати е, пишки. Може, хтось якось може назвати їх по-іншому, але готую час від часу для дітей, тому що вони люблять е, їх їсти з зупою або з борщем. Що нам знадобиться? Мука, кефір, сіль, сода, яйце і олія. Замішуємо тісто. В більшу ємкість виливаємо кефір, додаємо яйце. Скажу одразу, що використовую холодний кефір. Якщо ви думаєте, що з... тільки з теплого кефіру можна готувати, то ні. Кефір у мене з холодильника. Сіль, соду. Соду додаю до кефіру з яйцем і сіллю. Не даю уксус, оцет. Чому? Тому що сода буде реагувати з кефіром. І одна ложка олії. Добре перемішуємо. Можете вже бачити, як реагує сода з кефіром. Спочатку ложкою замішую тісто, а пізніше руками. Тісто повинно бути м'яке, але і не липнуть до рук. Продовжуємо вимішувати руками. Бачите, так, тісто дуже м'якеньке.
І холодне. Так як у нас холодний кефір, так як у нас холодне яйце, все було в холодильнику, то тісто холодне. Можете подивитися, яке тісто, воно м'якеньке. Ще трішки підмішуємо муки. Не бійтеся, тісто ви будете відчувати руками, воно м'якеньке. Так, подивіться, яке воно м'якеньке. Це тісто вже готове для того, щоб його покласти трішки відпочити. Ви пам'ятаєте, що кожне тісто любить відпочинок. Для відпочинку тісто накриваємо плівкою, для того, щоб воно не підсохло. І залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин, не більше. Тісто наше відпочило, вже пройшло п'ятнадцять хвилин. Тісто наше відпочило, вже пройшло п'ятнадцять хвилин, можемо відкривати. Ще раз трішечки перемішуємо, подивіться, яке воно м'якеньке після відпочинку. Воно навіть трішки збільшилося. Присипаємо мукою, так, у мене мука залишилася на столі, і починаємо розкатувати тісто. Розкатуємо не дуже тонке тісто. Тісто повинно бути е, десь пів сантиметра товщиною. Як кому подобається. Я просто нарізаю різними кусочками тісто. Хтось може використовувати якісь формочки, якщо маленькі діти, то це може бути формочки для пряників, які ви можете також використовувати для того, щоб поділити тісто, тісто на маленькі шматочки. Подивіться, будь ласка, яка товщина тіста.
Так, з усіх сторін повинно бути однакове. І тепер нарізаю. Мені так зручно. Шматочки роблю невеликі. Скажу вам ще, що коли ви наріжете е, на е, зручні для вас е, кусочки тісто, воно теж трішечки буде відпочивати, поки буде розігріватися ваша е, пательня. На пательню ми даємо олію. Наша пательня розігріта. Починаємо викладати наші пишки. Можете написати в коментарях, може хтось по-іншому називає. Подивіться, будь ласка, як вони будуть підходити, підійматися. Коли вони стали золотаві, перевертаємо їх. Подивіться, які вони стали пишні. Від слова пишні, тому й називаємо пишки. Обжарюємо з іншої сторони, так само до золотистого кольору. кольору. Подивіться, будь ласка, на ці пишки. Викладаємо, вони вже готові. І продовжуємо обжарювати. Таке відчуття, що вони як живі. Коли вони потрапляють до гарячої олії, то вони починають дихати.
Подивіться, будь ласка, всередині вона пуста, настільки вона піднялася і пропечена. Деякі з них піднімаються настільки, що приходиться ще з третьої сторони обжарювати, щоб точно були обсмажені і не були сирі. Подивіться, будь ласка. Хтось перед тим, як смажити пишки на пательні, проколює їх вилками, для того, щоб вони так не підіймалися. Я того не роблю, тому що вже говорила, що діти люблять їсти пишки з борщем або з зупою, а чоловік любить, коли вони пусті, і смаж, е, змащувати їх нутеллою або якимось варенням. Наші пишки готові. Подивіться, будь ласка, на цю смакоту. Дуже може виручити, якщо, не дай Боже, ви забули купити хліба, але або раптом хліб у вас закінчився.